Доброго дня, шановні! Вийшла зараз, подивилася на грядки свої. Займаюсь трошечки селекцією. Ну, це, як кажуть, голосно так сказано. Але так воно і є трошки, тому що у дочки на вікні є суничка. І я з тої сунички зібрала насіннячко. Я знаю, що суницю треба розмножувати вусами, щоб вона зберігала сортність. Але я знаю також, що можна і займатися селекцією. Тобто посіяти насіннячко і потім із тих рослинок вибрати характерний сорт. Ось подивіться, є ягідка така, є отака маленька і є отака. Ось я ось цієї гарної великої ягідки, вона пустила вусик. І я з цього, з цієї, з цього кущика буду збирати з вусика відростки. Ну, кущики формувати в стаканчик, і буде у мене така суничка своя. І ще зараз покажу. Так, це я забула ще сказати, що це сіяла я, оцю суничку сіяла я торік разом із отакою барон Солемахер, мабуть. Ось отаку суничку сіяла. Дрібненька вона. Ось що маємо. Зараз цвіте. Я вже в тепличці маю, то вже є ягідки. Але я вам скажу, що теж не прогадала. Оце теж торічні сіянці. Зараз маю отакі гарні кущі. Вона родить ціле літо, тільки водички давай. І на сонечку тут у нас вона під деревом трошки. Але, може, це якраз їй допомагає, вона не так сохне і не така дрібненька. Але поливати треба. Ось ще таке, а ще маю ось отакий кущик. Це вже сортова. Ось вона не рання. Такі сильні пагони. Це вже, як кажуть, куплена. Ну, але кущик для того, щоб розмножити. Бачите, вона така, видно, що сортова. Який сорт, я просто не пам'ятаю. Але це торік куплена також. І я маю вже два вусики від неї. Ось вона зараз ще пускає вуса. Але маю ще вусики ось отут. Недалечко в шпальній грядці я відсадила її. Ось вона. Ну, це сигналочки я пустила, думаю, подивлюся. Але там видно, що яка вона буде. Оце така у мене епопея із суничкою. Щоб мати трошки своєї, щоб десь зайти і дзьобнути. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Оце поряд з суничкою. Шпальна грядка, а це краса. Бувайте здорові!